Чому ваш Wi-Fi такий повільний? 5 причин поганого сигналу роутера. Вас дратує, що інтернет постійно гальмує. Відео зависає, сторінки відкриваються надто повільно, а сигнал Wi-Fi зникає в сусідній кімнаті. Причина може бути у вашому роутері, бо саме це пристрій, який роздає інтернет по Wi-Fi. Давайте розберемо 5 основних проблем, а в кінці відео буде чіткий план простих рішень, щоб їх позбутися. Перше. Невдале розташування роутера. Роутер випромінює сигнал у вигляді хвиль, які можуть блокуватися перешкодами, стінами, металевими предметами і навіть меблями. Якщо він стоїть в куті кімнати або у закритій шафі, це сильно послаблює сигнал. Рішенням буде розташування роутера у центрі квартири чи будинку, подалі від стін і великих предметів. Друге. Інтерференція від іншої домашньої техніки. Wi-Fi працює на певних радіочастотах. Це хвилі, які передають дані без дротів. Але мікрохвильовки, бездротові телефони та навіть сусідські Wi-Fi можуть створювати інтерференцію, тобто завади для сигналу. Рішення: перемкніть роутер на інший Wi-Fi канал. Це номер частоти, яку використовує ваш Wi-Fi. Це можна зробити в налаштуваннях роутера. Третє. Стара технологія. Якщо ваш роутер старіший за 5 років, він може підтримувати тільки застарілі стандарти зв'язку, наприклад, Wi-Fi 4, його позначають кодом 802.11n, який значно повільніший за нові версії Wi-Fi 5, 802.11ac або Wi-Fi 6, 802.11x. Рішення: перевірте даний параметр свого роутера і замініть при потребі на сучасний, щоб отримати швидший Wi-Fi. Четверте. Велика кількість підключених споживачів. Чим більше гаджетів підключено до одного роутера, тим більше навантаження на його пропускну здатність. А це є саме кількість даних, яку він може передавати одночасно. Це може спричиняти затримки та повільний інтернет. Рішення: відключіть непотрібні пристрої, або використовуйте двохдіапазонний роутер, який роздає Wi-Fi на частотах 2,4 ГГц і 5 ГГц. П'яте. Проблеми з провайдером. Іноді причина поганого сигналу не у вашому роутері, а у швидкості з'єднання інтернет. Це кількість даних, яку передає провайдер. Якщо у вас повільний тарифний план, навіть найкращий роутер не зможе зробити інтернет швидшим. Рішення: перевірте швидкість інтернету за допомогою сервісів, як от SpeedTest. Якщо вона значно нижча за заявлену, зверніться до провайдера. Висновок: як покращити сигнал Wi-Fi.
Роутер потрібно встановляти у центр квартири, подалі від перешкод. Переключіть канал Wi-Fi у налаштуваннях. Оновіть роутер, якщо він старіший за 5 років. Обмежте кількість споживачів, підключених до мережі одночасно. Перевірте швидкість інтернету у свого провайдера. Дотримуючись цих простих рекомендацій, ви зможете зробити ваш Wi-Fi значно стабільнішим і швидшим. Дякую за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, йому лайк і напишіть в коментарях, чим саме. Цим простим кроком ви зможете допомогти іще комусь з такою ж проблемою. Також підписуйтесь і чекайте нові відео. До зустрічі!